Ну, дивіться, в відкритих водоймах, по-перше, і основне, вирощувати е, рака можна, але цей вид рака є теплолюбивий. Таким чином, якщо ми його і будемо вирощувати, тільки в літній період. Якщо водойма глибока, то прогріється десь, ну, плюс-мінус всередині літа. Але якщо водойма не глибока, то плюс-мінус травень місяць, кінець травня можна починати висадку. Якщо водойма буде знов ж таки глибока, то і е, охолоджуватись вода буде піз... ну, довший період. Тому вересень включно сто відсотків е, ці раки будуть рости. Якщо в літню водойму висадити не малька сантиметрового, а малька підрощеного три-чотири е, місяці, щоб йому було, е, то і результати по на виході будуть зовсім інші. Можна виростити в реальності рака середньою наважкою сто грам. Е, Так, це по-перше. По-друге, чи можна з рибою тримати? Я би з рибою не радив тримати, тому що якщо рак буде ліняти і не буде норок, де він заховається, то може бути таке, що риба з'їсть е, цього малька, який перелиняв. Тому я би не радив. Е, При году... ну, чи годуємо, чи не годуємо влітку. Влітку ми стараємось не годувати. Е, якщо б дуже багато там якогось корму, гамарус, е, мотиль. А якщо водойма нова і немає харчової бази, то само собою е, підкидаємо рибу або комбікорма. Е, Літнє вирощування в Україні поступово набирає оберти, і таким чином е, з часом е, будемо бачити збільшення цього е, ну, і розширення цього направлення в літній період. Ми радимо клієнтам, які не хочуть капітально вкладатися в інкубатор, ви можете з нами працювати по закупівлі малька. Але мальок потрібно бронювати ще взимку, тому що коли в травні місяці всі накидаються в один місяць, на всіх малька банально не вистачає, тому що це сотні тисяч малька за місяць. Це ми ви- ну, в- всім е, угодити не зможемо. Таким чином, літнє вирощування тільки в літній період часу, е, з рибою не раджу, е, годування при, ну, ну, раджу підгодовувати. Ну і потім вилов, е, коли у вас буде дуже багато цього продукту, ви виростили, якщо ви не знаєте, що з ним зробити, ну, по-перше, можна до нас звернутися, ми з радістю заберемо. А так цей рак е, можливо перероблювати. Це означає, що його можна зварити, заморозити і завакумувати. Таким чином, ви е, після розморозки е, можете цей продукт доставати або постачати його на ресторани, і цей продукт після розморозки не втрачає свої к- смакові властивості. Більш детально можна в телефонному режимі, телефон в шапці профілю, будуємо ферми, б- розвиваємо це направлення, е, запуск ферм, е, практика навчання, супровід, е, продаж обладнання і мальок. Це, це е, ми можемо допомогти від А до Я. Також є продаж франшизи на кінцевого, ну, на клієнта. Будуть питання, набирайте.